Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні двадцять восьме лютого. Як виявилося, я й не помітила, що останній день зими сьогодні. Вівторок, і я починаю свій новий тижневий влог. Е, розказую. Так, в мене сьогодні я вирішила вам цей тиждень трішки урізноманітнити, тому що попередній був геть одноманітний і мало що було показано, тому намагаюся вас зацікавити і показувати різні процеси. Сьогодні що я робила? Підготувала матеріали для нового виробу. Мені потрібні ось такі кольори бісер і потрібний був білий, який в мене закінчився, ось цей. Я, недовго думаючи, згадала, що у мене є ось такий мікс. І сиділа, перебирала ось, до, ось на такий цей, вибирала потрібний, і мені здається, що дана кількість, по ідеї, має мені вистачити. Ну, побачу, в мене ще є одна, ем, як сказати, одна секція коробочки, там ще має бути бісеру, якщо не вистачить, я собі доберу. Скажете, чому не купила? Сидіти, тратити час, ну, по-перше, доставка зараз в нас не дешева. По-друге, мені потрібно зовсім трішки заради цього, що робити замовлення на п'ятсот-шістсот гривень, ще платити за доставку сімдесят-вісімдесят, ну це не є економічно вигідним. По-друге, зараз е- такі умови в нас життя, що люди обмежені в фінансах, і це замовлення. І людина попросила мені, щоб не було дуже дорого. Я їй вказала ціну першого такого виробу. Це буде браслет. Перший я такий зробила березень-квітень дві тисячі двадцять другого року. Тоді ціни були геть інші. Тому я їй, але я їй сказала, бо в мене є запаси тогорічні. Ось цей білий, ці мікси взагалі були куплені в дві тисячі двадцять першому році. Ще один-два я зможу зробити по старій ціні, от, наприклад, нові вже прийдеться піднімати ціну, бо, самі ви знаєте, ціни ростуть як гриби після дощу. Браслет буде у техніці бісерниткарство. Ось я приготувала ниточки, вже все зробила.
Приготувала бісер, можна сідати працювати. І на хвилиночку зараз уже майже одинадцята година дня. А що я зробила? А нічого не зробила, можна сказати. А е, часто люди закидають, що ж там зробити? Сів, раз, два, тяп-ляп і все готово. Ні, так, так воно не робиться. Потрібен час. Потрібно багато часу. І мені, мене дуже засмучують дівчатка, майстрині, неважно, яким видом рукоділля вони займаються, які занижують ціни на свої роботи. Тому що я дивлюся, наприклад, на прикрасу і брошку, бачу, що там е, посиділа вона не одну годину, а ціна така смішна двісті-триста гривень. Там матеріалів лише половина на ту брошку пішло, занижує і чекає, щоб куп-, щоб придбали, бо а, раптом так. Колись так, розумію, також була така, але наступив той момент, що я вирішила, краще я буду нічого не робити і дарувати, чим робити за безкоштовно, тому що час ми свій тратимо, забираємо від дітей, кошти на матеріали тратимо, здоров'я своє тратимо, тому що інколи, коли терміново, то сидиш, доки шия в тебе не переламається. І ставити, занижувати ціну, ну це, мені здається, не поважати себе. Але це вибір кожного. Зараз, розумію, тяжкі часи і е, продажі набагато впали, але все одно цінуйте себе, цінуйте свою працю. Наприклад, я завжди порівнюю, знаєте, з чим? Наприклад, прийшли ви на роботу, відробили місяць і приходите в кінці, наприклад, місяця за зарплату, а керівник каже, ні, я не дам тобі ту вартість, за яку ми домовлялися, я вважаю, що ти мало робив, неефективно, не той ніяк, я тобі даю там три рази менше. На роботах ж так же ж не робиться. І на роботі ви ж не сидите, і вам рахують тільки час, коли ви працюєте по роботі. Ви можете і каву попити, і з колегами потерендіти, побалакати. І так бувають, наприклад, в деяких професіях дні, коли не таке навантаження, що можна на розслабленому такому <laughs> вигляді попрацювати, але вам робота рахується. В ручній роботі такий ось так не пройде. В ціну тут входять години тільки коли ви безпосередньо працюєте над своїм виробом, над своїм, на, у мене, наприклад, прикрасою. Я рахую години, і також у мене вартість години коштує скільки по мінімальна, середня, навіть не середня, а мінімальна зарплата, скільки людям оплачують і скільки коштує одна година. Мінімальна.
Але що маємо, то маємо. Нічого, якось помаленьку все буде. Наговорила вам в три купи. <laughs> А зараз іду працювати, хочу хоча б почати, подивитися, тому що будуть в браслеті деякі зміни. І я хочу подивитися, як воно виглядає, скинути замовниці, щоб знати, чи коригувати, чи шукати новий бісер, чи працювати далі. Всім до зустрічі, до наступного включення. Коротеньке включення показати частину процесу. Ось така краса виходить. Виходить, мені нагадує вишиванку. Це маки. Ось тут у мене два вида бісера. Колір у них майже однаковий. М-м, краса. Сиджу, хотіла зняти для вас процес, як саме робиться, але проблема в тому, що схемка цього браслетику у мене на телефоні. Одночасно і схему дивитися, і знімати відео я не можу. Ось так воно зараз на бумажці. О, краса. Дуже мені подобається, дуже задоволена. В першому оригінальному там інший фон. Там синій фон, зелений інакший. І червоний я вибрала більш насиченіші кольори. Ось така краса. Сиджу, релаксую. Все, до наступного підключення. Всім привіт! Продовжую свій тижневий влог. Сьогодні середа, перше березня, весна вже, і на дворі геть сонячно і тепленько. Я сьогодні працюю над ось такою брошечкою, брошка конюшинка. У мене вже така була, і навіть у влогах вона є, в, здається, в ес пе «Осінь на носі». Контур вишила, зараз буду пришивати мікробісер. Це така, е, як сказати, е, процес, який займає багато часу. О, перевела. <laughs> Е, працюю, деякі матеріали ще в дорозі, тому що мені для цієї брошки потрібні ось такі намистинки. У мене ось є, але не вистачає три, три штучки одного кольору. Я замовила в одному магазині, там, магазині там було в наявності одинадцять, замовила, там ще подивилася, чого в мене не вистачає. І пише мені продавець, що, вибачте, помилились, в наявності не одинадцять, а одна штука. Тепер мені дві не вистачає, то змушена була ще в одному магазині замовити. І коли замовляєш, щоб за доставку платити майже сто гривень, то ти ж не замовиш на сто-двісті гривень.
Заробляю тут, аж, аж тріщить в мене все, <laughs> ще й винна залишаюся. Ну, це таке, це буває. Ем, тому працюю, вишиваю. Браслет вчорашній майже доробила. Мені ще потрібен розмір зап'ястя. Зараз буду писати замовниці. Дуже класний вийшов, мені дуже сподобався саме в таких кольорах. Ну, прям дуже-дуже в кінці постараюся вже готові вам відзняти і показати, ну, гарне відео і фото. <laughs> Все, всім до зустрічі, до наступного включення.
Вітаю вас! Продовжую свій тижневий влог. Сьогодні п'ятниця. Яке це число? третє березня. Що у мене зараз у процесі? Конюшинку я вишила верх. Ще потрібно вже робити зворотню сторону. Ось корінець такий. Все готово, буду працювати, надіюся, завтра вже закінчу. Щойно набирала е, на нові зразки джгута, якого я ніяк не можу подужати. Е, ті зразки подивилися з замовницею, трішки інший малюнок вибрали. Я намалювала знов, знов набрала ось тут, по ідеї, буде два зразка у різних е, способах в'язання. Ой, вже роз цей самий все. І працюю. Дуже обіцяла вам сипанути готовими роботами. Ну, не знаю, не знаю. Побачимо, що з цього всього вийде. Лиш щойно мінімум півгодини набирала невеличкий відрізок ось цього джгута. Зате знань у мене вже по в'язанню джгутів добавилося, дай Боже. Потім ще в роботі сердечка і ще є в мене інші задуми і плани, скоро розкажу, покажу. До наступного включення. Всім привіт! Ну що ж, завершую я свій тижневий влог. Сьогодні вівторок, сьоме березня, і розкажу, що я робила за дні, які не підключалася. На вихідні не було часу не те, щоб знімати відео, я рукоділлям майже не займалася. Весна в селі, весною є чим зайнятися. Трішки прибирали на дворі, трішки там господарювали. Доробила вчора те, що встигла доробити, і знімаю для вас відео, показую. Сердечки. Ось так, тут половинку жовтого зашила, залишилась блакитна частина, тут ось такі вийшли, ниточки додала. Тут таки залишився один і ось ці три. Не вийшло у мене всі зробити, дуже я хотіла закінчити, але не вийшло. Це є. Потім новий зразок, тут трошки є помилка.
Е, вийшов сам малюнок, ось цей сподобався замовниці, але саму схему буду переробляти. Там є ще ідеї в нас з замовницею ще додати жовтих елементів. Переробляю. Ну, мені здається, це вже буде легше. Переробляю. Ще зробила ось такий в мене замовили браслетик. Я недавно робила, ну всередині був більш золотий бісер, тут більш до срібного. Закінчила вчора, ось так він виглядає. Все готове. Ще буває, коли ввечері дивимося мультики, я в'яжу таке, над чим не потрібно задумуватися. Зробила, зв'язала ось такий браслетик. Він мені дуже подобається тим, що він дуже блискучий. Тут серцевинка квадратна. Зараз при штучному освітленні виблискує, а при сонячному то взагалі. І основна робота, над якою я працювала, це ось конюшинка. Завершила. Трішки затягнулося у мене через те, що я невірно обробила край, я обробила під паєтки, а потрібно було під канітель, тому прийшлося пришивати ось так, два зразу відрізка канітелі. Це трошки було складно, ну, здається, все мені з іншого боку дуже подобається, як виглядає тут. Ось так, готовий. Готовий. Ще фотографувати, мабуть, не буду, бо в мене точно такі самі є в інстаграмі на сторінці. Не буду ні забивати пам'ять телефону, ні витрачати час. Ось так. Готовий. З цими намистинками у мене були приключки, я вам розповідала. Але зробили все. Ось такі мої завдання, те, що я встигла зробити. Ну, ви розумієте, ще до цього всього побут, дитина, так що не так багато, як бажалося, але добре, що і це є, що маю можливість хоча б і це зробити. Завтра починаю новий влог, і якраз в мене співпало, що буду й починати участь у одному спільному проєкті «Магічний кубик». Так що все підготувала, все готове, чекаю. Все, до зустрічі, дякую вам за перегляди. Пишіть, що вам найбільше сподобалося з моїх виробів, яка ваша думка. Ще ось ці сердечка не знаю, як зробити, ну, ідея є. До зустрічі, до нових включень, до нових тижневих влогів.